Вітаю вас! Є майстри ліній, є майстри фарб, є майстри сюжетів. Програма ж «ArtRon» завітала на експозицію до молодого українського художника Микити Цоя, якого по праву можна вважати справжнім магістром тіней. Його експозиція відбувається в одному зі столичних унікальних салонів «Здивуй Далі». Свого часу Моне прославився і тим, що він зумів передати колір туману. Мова йде про лондонські тумани, парижські тумани, наділивши їх таким пурпурним кольором. І це, в принципі, було унікальним таким кроком, і, в принципі, воно відповідає дійсності. А що унікального є у вашій роботі тоді, коли ви починаєте створювати свої тіні, тіні Микити Цоя?
Е, Я передаю більш все структурно, я йду від структурності. У мене був е, період, коли я захоплювався е, Тернером, е, пейзажами, які передають повітря, передають швидкість. Зараз я намагаюсь відобразити десь відсутність людини. Я вважаю, що пейзаж – це саме та площа, в якій я можу достатньо добре поекспериментувати, трансформувати форму, шукати абстрактні якісь речі.
Пані Надія, на якому етапі важливо, аби художник, молодий починаючий художник, проводив свої власні виставки? І де та межа, коли просто малюнок переходить вже в таку категорію мистецтво, витвір мистецтва?
Я думаю, для любого художника очень важно начинать с самого начала. Даже выставляя рисунки, даже если он только начинает писать, мне кажется, делать даже домашние выставки будет правильно. А вот что касается работ Никиты Цоя, они, конечно, для меня очень мужские, с мужским характером, они э, в поиск, с поиском каким-то внутренним. А, он ищет стиль, он ищет э, настроение.
Этот человек по большей части любит абстракции, всякие такие формальные решения. Вот, ну, наверное, это одна, ну, из символик таких, так сказать, э, вот, которые отображают его творчество.
Ну, Никита, он большой мистификатор, любит что-то завуалировать, что-то не показать, что-то сделать так, чтобы вы сами угадывали.
Да, это тоже правда.
Поэтому, ну, тени, естественно, они прячут что-то. Вот. Ну вот, собственно, очень хорошее определение.
Чому саме я тут? Тому що мені цікаво побачити нові роботи, нове мистецтво, нове мислення, і мені дійсно цікаво е, побачити щось нове. І я вважаю, що така ініціатива, як арт-квартира, от е, Удиви Дали, е, вона є дуже цікавою, тому що вона дає можливість молодим художникам зрозуміти себе, може, трошки краще, побачити реакцію глядачів на своє мистецтво.
Такою була ця експозиція від молодого українського художника Микити Цоя, який, додам, переконав всіх відвідувачів мистецького арт-салону «Здивуй Далі» у тому, що світ тіней змушує краще цінувати реальність.